Дякуємо, колеги.
Доброго ранку, Україно! Це Пекучі News.
Наші жарти як тисяча гривень Зеленського.
Теж розраховані на кожного члена родини.
З вами Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару.
Сьогодні у випуску.
Наступальна граматика в КуНР.
У крінжа з'явився новий синонім – БРІКС.
Патріотизм за тисячу сто сорок чотири гривні. Українська диктантура на болотах.
На Курщині наші військові взяли участь у написанні радіодиктанту національної єдності.
Ці фотки треба показувати усім, хто каже, та я не писав диктант, бо був зайнятий.
Як приємно дивитись на те, що з екранів та радіоприймачів на Росії тепер диктують щось приємне та адекватне.
Бо на Курщині встановилась не тільки географічна, а ще й орфографічна справедливість.
Ми дуже вдячні нашим хоробрим бійцям і, не дивлячись, яку оцінку вони отримують за диктант, за курську операцію, вони точно заслуговують на оцінку відмінно.
Ну, це та оцінка, яка раніше на Росії називалась «п'ятерочка».
До новин з іншої частини Росії, де поки що диктант з української не складають. Поки.
В Казані відбувся саміт без результатів і конкретних слів. Скорочено БРІКС.
БРІКС? Звучить як щось зламане через коліно.
Взагалі, саміт БРІКС – це коли Індія та Китай приїхали подивитись на свої колонії.
Шановні, це не цирк, що ви тут зібралися? Розходимося, розходимося.
Для роздування ботоксних щік Росія витратила двадцять п'ять мільярдів рублів.
Всі ці гроші пішли на те, аби світ побачив, як Путін вкотре не може вимовити ім'я.
Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
А ще мільярди пішли на презентацію нової валюти.
Це такий стратегічний хід, щоб рубль більше не був найгіршою валютою в світі. Відтепер є це.
Виглядає максимально ублюдсько.
А на решту бюджету саміту Лавров продемонстрував рівень російської культури.
Судячи із цього відео, на БРІКС можна приїжджати немитим.
Навпаки, це надихає на геніальні відмазки.
Президент Бразилії Лула да Сілва не приїхав на саміт бриксанутих, бо впав у ванній.
Ось що значить бути президентом футбольної країни. Вийшов і вчасно симулював травму.
Той випадок, коли людина з розбитою головою виявилася розумнішою за декого з цілою.
А саме за генсека колишнього ООН, яке тепер можна розшифровувати як «Організація, обожнююча нацистів Антоніо Гутерріша».
Так би мовити, рішуче рукостискання неймовірного занепокоєння.
Можна сказати, що «жму руку обіймаю» тепер має міжнародний аналог.
На цій світлині ми бачимо, як Путін вітає агента еф ес бе із черговим званням.
Бо генсек легкої поведінки Гутерріш тепер як курс рубля.
Стрімко впав в очах мільйонів.
Лишилось одне питання. Чи знає Гутерріш пісню «Любе про коня» на пам'ять?
ООН! Гумористичний ООН! У нас навіть свій гумористичний суд є. Бугага!
Єдиний пам'ятник, який досі не зможуть знести в Одесі, знову відзначився.
Мера Одеси Геннадія Труханова нагородили медаллю за вірність українському народу.
А за що медаль? За оборону Пушкіна та Катерини Другої від декомунізації? Чи за заслуги перед криміналітетом?
Цікаво, а російський паспорт свого часу йому вручали так само урочисто чи менш помпезно?
Як трошки згодом заявили, в Національній гвардії України Труханову від ен ге у вручили не державну і навіть не відомчу нагороду, а бутафорію.
Ось кожен бажаючий може придбати собі таку медальку за одну тисячу сто сорок чотири гривні.
Якщо хтось забув, як виглядає людина, яка вірна українському народу, то ось. Причому на цьому фото георгіївська стрічка, на відміну від медалі за вірність, не фейкова, а справжня, яка від душі прямо вішається.
З таким самим успіхом Труханову можна вручити Оскар.
Як чудовому актору, який так геніально відіграє роль людини без російського паспорта.
І актер він хороший.
Ну що ж, якщо так можна, то і ми б хотіли нагородити мера Одеси фейковою грамотою.
Нагороджується Труханов Геннадій.
Мер Одеси, який намагається всидіти на дванадцяти стульях.
Ну и, конечно, слава Україні! Русский корабль!
На сьогодні все.
Вже завтра Геловін, і якщо ви раптом не встигли підібрати костюм якогось монстра, то передивіться ще раз наш випуск.
Тут вам і Пуйло, і Гутерріш, і навіть костюм медалі Труханова.
Тож надихайтесь і побачимось завтра.
Па-па!